Оце.
Сьогодні я хочу на оцю ось половити воблера.
На цю будеш ловити?
Я хочу на цього воблера. Я хочу до тих корчів кинути. Не, не тяну. Зараз щось не тяну. Ой, що це воно таке? О, нормально. Є.
Боже, втримай. Другий синочка.
Це вже другий. Хвоста. А блін, ні, я боюся.
Ох, щука! Щучка, щучка, щучка. О! Сину, диви, яка. О! Оце то мами уловчик. Оце красунька.
Мама.
Ох, який гарний окунець. Дивись воно. Ох, яка краса. Подожди, я так трошки опущу. Дай.
Ну, а це о будемо ловити.
Тепер дивись. Тримай. Бач, яка краса в тебе є.
Ну, нам щось маленький був.
Що ти зловив? Покажи тако.
Окунь.
Покажи на камеру, який ти зловив.
Це другий окунь і одна щука є.
Це вже другий окунь, да? Молодець. Молодець. Молодчинка. Помаленьку, не спіши.
Зацепився. Та до мене, мама.
Ну, давай, Максим, я перша, потім ти, да? Так, зловив.
А, я Що? Воно плечі поведе. Люка,
Ти маленька.
Блядь. Намокається.
Смачного!
Смакота.